Вітаю, друзі! Сподіваюсь, ви вже бачили, яку круту програму для нас підготувала компанія, яка вступає в дію, до речі, уже в цьому місяці. Вона називається «Бонус за ріст». І, мабуть, дехто із вас уже навіть почав виконувати ці умови, так? Розібрався, розрахував усе. А більшість, мабуть, просто пролиснули її, вважаючи, що вона досить складна і зовсім не по вашим силам. Так от, я сьогодні вам розповім про цю програму, покажу варіанти, як її виконати, як досягнути цілі, і покажу, що це зовсім не складно, просто треба її розібрати. Тож, дивіться наступне відео. Хто може бути учасником цієї програми? Це консультанти, які зареєструвалися у листопаді 2022 року і зробили своє перше замовлення у листопаді. Так, листопад, грудень, ну і, звісно, січень. Це перша категорія. І друга – це всі нові консультанти, які зареєструються в компанію включно до березня місяця. Тепер давайте поглянемо на саму програму. Ви її зараз бачите на екранах у себе. Вона розрахована на 10 місяців або 5. Як можна її скоротити і забрати усі грошові бонуси за 5 місяців. Дивіться, в січні місяці, наприклад, так, ви виконуєте 250 балів або особистих, або групових. Ми розглянемо і той, і інший варіант. І в другому місяці, в наступному, ви підтверджуєте, так, ці 250 балів. То у лютому ви забираєте грошовий бонус 600 гривень. Потім ви виконуєте 350 балів, на слідуючий місяць підтверджуєте і забираєте 900 гривень. І так далі. 500 балів – 1400 гривень, 700 балів – 2000 гривень і 950 балів – 2800. Це лише грошовий бонус тільки по цій програмі. Тобто, в цьому місяці, наприклад, зробили, на слідуючий підтвердили, головне не впасти, менше не зробити, і забрали грошовий бонус. Якщо ви зробили, підтвердили, забрали, зробили, підтвердили, забрали, то це виходить у вас 10 місяців. Якщо ж ви кожного місяця будете робити наступну сходинку, то ви цей термін скоротите до 5 місяців. А тепер давайте покажу вам на прикладі першого кроку 250 балів, як це легко зробити і що ви отримаєте в сумі. Не тільки грошовий бонус, а ще і ваш дохід основний. Дивіться наступне відео. 250 балів. Це в закупці по каталогу виходить близько 10 тисяч. Середня закупка одного клієнта, вона становить близько 500 гривень. Тобто 500 умножаємо на 20 клієнтів, ось і отримаємо ці 10 тисяч. Тобто вам потрібно 20 клієнтів, це разом з вами. Так? Що потрібно продати, наприклад, тому що дуже просто і легко продавати щось конкретне, ніж увесь каталог пропонувати. Ми пропонуємо вам продавати щось конкретні товари, які ви самі любите, які вам самим подобаються. Я для вас, для прикладу, обрала деякі продукти. Дивіться, приводю приклад. Зараз в акції серія кератин.
Ми беремо дві серії кератину, тобто два клієнти у вас замовили серії кератину. Потім ми беремо два парфуми, продаємо, так, два парфуми по 549 гривень в каталозі. Набір для прибирання, це взагалі зараз дуже чудовий набір. Ви його бачите на картинці у себе, він коштує 333. Тому беремо 10 наборів за місяць. 10 наборів таких. Далі серія Resurface. Це взагалі вау, наша серія, її дуже люблять і вона дуже результативна. Тому ми беремо 3 набори серії Resurface. І це виходить навіть більше 10 тисяч. Тепер порахуємо ваш дохід. Це якщо ви особистими продажами робите ці 250 балів. Ваш дохід на продажах 25%. Це виходить 2,5 тисячі. Ще ж є маркетинг-план і 250 балів, це ви вже виходите на перший крок 4% виплати по маркетинг-плану. І тут ви заробляєте 233 гривні. І ще є бонус за ріст. Тому ми беремо 2,5 тисячі, ми вираховуємо за 2 місяці вашу заробітну плату. 2,5 тисячі умножаємо на 2, 233 гривні також на 2, тому що за 2 місяці. І додаємо туди бонус 600 гривень. І того у вас за 2 місяці виходить 6,66 гривень. Якщо розділити по місяці, то у вас виходить в місяць заробітна плата, можете і так називати, 3033 гривні. Як вам така сума? І це лише перший крок. Давайте розглянемо іще один приклад. Коли ви це робите 250 балів не особистими продажами, а реєструєте людей в свою групу. Вони роблять замовлення на 37 балів. Чому на 37 ми беремо завжди? Тому що для новачків випадає можливість придбати два стартових набора, так, по суперціні, парфум в подарунок і, звісно ж, програма на 35 балів, один продукт із знижкою 77%. Ось і виходить приблизно 37 балів. Отож, 250 балів ділимо на 37 балів. Закупка вашого одного консультанта. Це виходить всього-навсього 6 консультантів. І ваше особисте замовлення також 37 балів. І того ваші продажі з 37 балів виходять 300 гривень. Це ось ці 25% різниця, так? Але я тут навіть не враховую програми, ось ці подарунки, які ви також можете продати і заробити дуже кругленьку суму на них. Я вираховую чистий ваш дохід 25%. Тобто виходить 300 гривень. Потім 233 гривні по маркетингу, пам'ятаєте, 4% вже це 250 балів. І додаємо за 2 місяці 600 гривень бонус за ріст. Рахуємо вашу заробітну плату за 2 місяці. Це буде 1066 І плюс 600, так? Тобто 4% ваш на продажах заробіток і бонуси. Виходить 1666 гривень за 2 місяці. Так, це сума менша, але в такому випадку, коли ви реєструєте людей в свою команду, вам набагато легше зробити такі об'єми. І ви їх зможете легко досягнути лише коли ви будете реєструвати людей в свою групу. Але у нас є і цікаві випадки, коли люди закривають і по 3, і навіть роблять статус директора на особистих своїх продажах. Це лише тільки перший крок я вам прорахувала. Так? Ви можете уявити, що буде далі і які взагалі вас суми очікують до кінця цієї програми. А тепер уявіть, що в вашій групі в програму підключились 5 таких партнерів. Плюс ви. Лише за один місяць ви виходите, при умові, що у вас 5 таких партнерів йдуть з вами, ви виходите на рівень 12%, це 1500 балів. І ви отримуєте лише по маркетингу 4200. Тому в першу чергу я вам рекомендую сісти із вашим наставником, з вашим менеджером і прорахувати усі цифри, щоб ви бачили, що ви отримаєте. Далі, що потрібно для цього робити і за який час. Так? Ваші менеджери, вони точно знають, як це все робиться. Вони точно разом з вами дійдуть до останнього кроку цієї програми, так? І ви разом зробите цей результат. І я вас прошу, перш ніж відмовитися і сказати, це не для мене, просто поговоріть зі своїм наставником, якщо вам все ж таки цікаво заробляти в цій компанії разом з